Євангелія від Івана, розділ 16. Це сказав я вам, щоб ви не були спокушені. Із синагог виганятимуть вас. Надходить час, коли кожний, хто вбиватиме вас, буде вважати, ніби тим служить Богові. Вони робитимуть це, бо не пізнали ні Отця, ні мене. Отже, я сказав вам це, щоб коли прийде їхній час, ви згадували, що я вам сказав. Цього вам не сказав спочатку, бо я був з вами. Нині ж іду до того, хто послав мене, і ніхто з вас не питає мене, куди відходиш? Та від того, що я сказав вам, смутком наповнилося ваше серце. Але я істину вам кажу, краще для вас, щоб я пішов, бо якщо я не піду, то Утішитель не прийде до вас. Якщо ж піду, пошлю його до вас. Прийшовши, він обвинуватить світ за гріх, за праведність і за суд. Тож за гріх, що не вірять у мене, а за праведність, що я йду до мого Отця, і більше мене не побачите, а за суд, що князь цього світу засуджений. Ще багато чого я маю сказати вам, але тепер ви не можете знести. Коли ж прийде Він, Дух істини, то поведе вас до повної істини, бо не від себе буде говорити, але що почує, те й говоритиме, і сповістить вам те, що має настати. Він мене прославить, бо від мого одержить і сповістить вам. Все, що має Отець, є моє, тому я і сказав вам, що з мого одержить і сповістить вам. Незабаром не побачите мене більше, і знову незабаром побачите мене, бо я йду до мого Отця. А деякі учні говорили між собою: що означає те, що нам говорить, незабаром не побачите мене, і знову незабаром побачите мене, або я йду до Отця. Тоді казали, що ж означає в нього незабаром? Не знаємо, що він говорить. Знаючи, що хочуть його запитати, Ісус сказав їм: чи про те допитуєтеся між собою, що я сказав, незабаром не побачите мене, і знову незабаром побачите мене? Істинно, істинно кажу вам, що ви будете плакати і ридати, а світ буде радіти. Ви будете сумувати, але ваш смуток на радість зміниться. Жінка, коли родить, терпить муки, бо прийшов її час. Коли ж народить дитину, то вже не пам'ятає страждань через радість, що народилася людина на світ. Тож і ви нині маєте смуток, та я знову побачу вас, і зрадіє ваше серце, і вашої радості вже ніхто не забере від вас. І того дня мене не проситимете нічого. Істинно, істинно кажу вам, чого тільки попросите від Отця в моє ім'я, дасть вам. Дотепер в моє ім'я ви не просили нічого, просіть і отримаєте, щоб ваша радість була повна.
Це я в притчах сказав вам. Надходить година, коли більше в притчах не говоритиму вам, але відкрито сповіщу вам про Отця. Того дня попросите в моє ім'я, і не кажу вам, що проситиму Отця за вас, бо сам Отець любить вас. Адже ви мене полюбили й повірили, що я вийшов від Бога. Я вийшов від Отця і прийшов у світ. Знову залишаю світ і йду до Отця. Кажуть йому його учні: Ось нині відкрито говориш і жодної притчі не розказуєш. Тепер бачимо, що знаєш усе, і не потребуєш, щоби хтось тебе запитував. Тому віримо, що ти вийшов від Бога. Ісус відповів їм: Тепер вірите? Ось надходить година, і вже настала, що розбіжетеся кожний до свого, а мене самого залишите. Та я не сам, бо зі мною Отець. Це я сказав вам, щоб у мені ви мали мир. У світі зазнаєте страждання, але будьте відважні, я переміг світ.